Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в місті Одеса. Пляж Собачий. Він навіть і назву офіційну таку має. Ну, в інтернеті так. На карті він. Ну, як кажуть, тут можна з тваринами ходити на цей пляж. Пиво п'ятдесят гривень, шістдесят гривень, пів літра, вино вісімдесят гривень. Ну, а закуски від ста гривень різні. Ну, взагалі в Одесі все дорожче, не тільки на пляжі, а й в центрі там такі ж самі ціни. Місто дороге. В крамницях ціни такі самі, А Т Б там, Сільпо і Варус, а от так на зупинках, в павільйонах все раза в півтора дорожче. Хоча, кажуть, на мікрорайонах все дешевше, там тільки в центрі таке дороге все. Якась цікава гра, таку як шайбу кидають один до одного. Тепло, тридцять градусів в місті.
Народа не так багато. З розрахунку на те, що Одеса практично це єдиний курорт морський в Україні, не так народа й багато. Ну, можливо, з воєнними діями менше. Ну, хоча в кого гроші є, є можливість, то можна ще до Туреччини їздити, на інші курорти за межі України. Ну, це в кого є можливості виїхати, а в кого нема можливості, то він і в Одесу не поїде.
Це ми вже в самому місті, недалеко від ринку Привоз.
На этой улице. Это у тебя все попуталось, все одинаково.
Багато різних кафе тут, ресторанів.
Ну, не то, что одинаково. Повторяющегося нет, но
І ма- І на відміну від міста Кривий Ріг багато заповненість них.
во-первых, улицы параллельно. А, вот. И поэтому кое-какие моменты.
Ну, або місцеві багатше живуть, або багато приїжджають заможних людей. Ходячи по центру, не скажеш, що Одесу бомблять кожний день. Всі веселі, роблять кафе, ресторани. Якби не новини, можна було б подумати, що її взагалі не бомблять. Руйнувань в центрі не видно. Ринок Привоз. Ну, він ще зараз не працює, вже вечір. І на цьому поки що все. До побачення.